Ну, що, то що? Будемо співати? Будемо співати? Ти будеш мені підспівувати? Ну, почали. Чого хвилюєшся, так? Коли ти берегом ідеш, то не ламає калину? Коли ти в армію і де що не кохай дівчини, ой помню, помню я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною, ой помню, помню я той час. І плакала за мною, і на прощання раз у раз, махала хустиною, як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною, пройшов годок, пройшов другой, козак з війська вертає, садить світу, душа тремтить. Наш серце замирає, вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата, вояка старенька його мати, вишневий сад, зелений гай, калина коло хати. Тріча солдата, вояка старенька, його мати. коли калина оцвіте, тоді ламає калину, коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину, ой, помню помню, я той час. Плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною, ой, помню, помню я той час Ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною Чого не співав? Тикавті? а? Чого мало співав?